Шановні підписнички та гості мого каналу, всіх радий вітати у себе на YouTube каналі, друзі мої. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, чи раді чути привітання від мене, чи ні. Якщо раді, то напишіть в коментарях. Якщо ні, також напишіть в коментарях. Що хочу сказати, друзі. Свято закінчилося 1 квітня, да? День сміху, день дурака, чи як там в народі кличуть. І почались трудові будні. Так що, друзі, я не знаю, як ви могли подумати, що Валерчик такий слабохарактерний і залежить від думки людей. Ну, це в голові непостижимо, несовмістимо. Просто у мене під цим відео, під моїм першотравневим, першоквітневим, йо-моє, розділились мої підписники на два табори. Одні ті, що зрозуміли жарт, і зрозуміли, що це першоквітневий жарт, а другі підписнички, чесно, розстроїлись. Так що мені шкода, що ви розстроїлись даремно, ну нічого. Тепер я знаю точно, що в мене дуже золота публіка і підписнички, які дійсно переживають за мене та за мою сім'ю, та за мою родину, та за мою блогерську діяльність. Такими підписниками можна і в розвідку йти. Так що, друзі, я дуже радий і довольний, що в мене є такі підписники. Це мені надає більшого ентузіазму, більшого натхнення творити нові і нові відео. А щодо хейтерів, в кожного блогера хейтери є. Повірте мені, я не виключення. Так що, знаєте, намалюємо в уяві образ хейтера. Це любого блогера є хейтери і образ хейтера. Це людина, яка не впевнена в собі, яка не досягла в житті, я думаю, нічого. І може тільки критикувати, ну, ледаща людина, додаємо, ну, трутні я їх називаю. Так що, що хочу сказати, поменше, поменше звертайте уваги на таких людей. Займайтеся своєю справою, ідіть до своєї цілі. Я хлопець такий цілеспрямований. Я не буду про себе дуже багато чого казати. За мене кажуть справи. Так що, а як в народі кажуть ще, собака лает, караван идет. Ми йдемо своєю дорогою. У нас ціль 10 підписників, 10 тисяч підписників, потім 100, а потім мільйон. Так що, друзі, я вас не покину на призволяще. Куди ви без мене, а куди я без вас? Ну, підписнички мої, ну, от скажіть, будь ласка, куди я без вас, без такої монолітної допомоги?
Без такого крила потужного, такого фронту потужного в плані підтримки, як коментарем, так і вподобайкою, так ще чимсь, як не словом, так ділом. Так що, друзі, мені дуже приємно, що в мене є такі люди. І я потихеньку йду до своєї цілі. Кожної людини в житті є своя ціль, мета. От і в мене є своя ціль та мета, до якої ми разом з вами йдемо. Так що, друзі, надалі буду показувати своє життя, життя своєї сім'ї, родини. Хочу додати ще одне. Дякую також своїм підписничкам за допомогу, за увагу. А ще більша дяка і низький уклін моїй родині, моїй сім'ї, моїй дружині, моїм діткам, які завжди зі мною поряд, пліч-опліч долаємо всі труднощі. Так що сьогодні такий сонячний, прекрасний, позитивний день. І дружина мене, можна так сказати, не розкрутила, а підвела до того, що потрібно якось приділяти увагу сім'ї. І каже: Валерчик, ми давно не смажили шашличок. Так от, вчора купили м'язка, замаринувала дружина в чомусь такому цікавому якомусь маринаді. Що там за маринад? А ну скажи, будь ласка. А, секрет фірми. Замаринували ж м'язко, ось цей же ж мангальчик розпалюється, дровчата горять. І чекаємо, поки прогорять, і будемо ставити шашличок, друзі. Так от, я думаю, пізніше вімкнемось, коли будемо вже там смажити. Так що, друзі, а ви напишіть в коментарях ще одне. Чи сподобався вам першоквітневий жарт, чи ні, від Валерчика? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дуже цікава ваша думка. Ну що, друзі, мої підписнички, дивіться, яку красу приготувала моя кохана дружина. Так. Оп. Так, це серденько. Щось тут багато дуже сердечок. Та йо-моє. Тут підгорає.
Аромати просто вам не передать словами, друзі мої. Дивись, ти шампурами вгадала. Так. Тут щось, нормально. Бачите, який мангальчик Валерчик зробив власними руками. А ось тут дивіться, друзі мої підписнички, тризуб. 15, мабуть, сверл поламав, поки зробив. Бачите, тризуб. Видно, тризуб. Так, ну що, друзі, а тепер наше діло перевертати, бо жар дуже-дуже конкретний. Потрібно слідкувати, щоб м'яско наше не згоріло. Що хочу сказати? Там намірювались приїхати кум Ігор, кума Аня, кум Іван, кума Зоя. В гості на шашличок до Валерчика. Так я вас чекаю. Давайте там, не ухиляйтеся від шашличка, від Валерчика. А то ви на словах, да, тільки пообіцяли і все. Давайте, щоб балачки балачками не залишались, а вони підкріплювались справою. Приїхали, посиділи, і, я думаю, все буде добре. Так що, якось так, друзі мої. Ця атмосфера просто вам не передать словам. Капець, в очі попадає димок. Так, прокручуй, синок. А ви думали прощатись з Валерчиком. Тільки жара тільки починається, а ви вже попрощалися. Вже цей, ручки, ножки звісили, вже все, Валерчик, прощавай, там туди-сюди. Куди прощавай? Тільки все починається, тільки самий розгар, самий, самий початок. Так що, друзі, не кидайте мене, будь ласка. Ви моя надійна опора. Тут жар дуже дебелячий. Можна 3 партії шашличка зробити.
Так що, я думаю, повинні мої підписники накидати коментарів дуже багато. Я чекаю коментарів. На кожен коментар я відповідаю, а на ці коментарі перед цим прикольним відео, хай буде так, я не відповідав принципіально. А так я завжди відкритий для спілкування. Так що, друзі, домашня атмосфера. Хтось любить панельні дома, ну, високоповерхівки, да? Хтось любить частний сектор, приватний сектор. Я люблю дійсно приватний сектор. Можна посмажити шашличок, провести час в колі сім'ї, так? Можуть приїхати друзі, знайомі, трішечки розбавити цю всю битовуху. Так що, друзі, не перемикайтесь. Я думаю, вімкнемось, коли будемо смакувати наш шашличок.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, і ми з вами поділимося шашличком. Всім пока.
Друзі, поки у нас м'яско прогрівається, просмажується, Захар тут творить чудеса. Показуй.
Друзі, я такий спортсмен.
А ну, показуй.
Я тут таке творю. Автобус. Отак я заліз.
Ну, а далі що ти творив?
Дальше отак, отак, отак і отак. Пользуйтесь.
Ти крутий. Ти крутий, Варя. Скажи щось підписничкам. Марфа, донечка, скажи щось підписничкам моїм. Скажи. Та-да. <laughs> І погнала, погнала.
А отак я, друзі. А отак, друзі, я з'їдаю пожарник. Пользуйтесь, класний спосіб.
Давай. Ну що, шановні підписники, можна вже й знімати наше м'яско. Так що, дорогенькі мої, як вам сказати так своїми словами, критику сприймайте мимо вух. <laughs> В одне влетіло, в друге вилетіло. Хейтери були, є і будуть. А робіть свою справу, ні на кого не звертайте уваги, будьте як Валерчик, цілеспрямованим, життєрадісним, простим чоловіком. Так що простою людиною, з якою комунікують багато дуже людей. І, в принципі, як кажуть, з людьми по-людськи, а далі ви самі все прекрасно знаєте. Друзі, на цій прекрасній ноті, дивіться, який шашличок, дивіться, це просто краса, грибочки тут, сердечка. На цій прекрасній ноті хочу завершити це відео. Так що, друзі, не переймайтесь, я ось я з вами, з вами я. <laughs> Від вас далеко не втік і не піду, я завжди буду поряд. Так що, що від вас требується? Підписка, хто й досі не підписався, коментар, вподобайка під кожним відео, і будемо розвивати наш YouTube канал. Так що, сімейка моя, йдіть сюди до мене. Варя, іди до мене. Донечка моя. Марфа, іди сюди. <laughs> Іди до мене, іди. Іди. Ану. До.
А може шашличок взяти?
Ти моя киця. Можна. Може шампур взяти. Може шампур взяти. Ні, ні, отут, отут взяти. Отут. Ні, там гаряче, отут. Отут. Бери. Так. На камеру щось сказати підписникам.
Це дуже вкусно.
Гаряче, доць. <laughs> Діти вже розхватали м'ясо просто. Вже насолоджуються натуральним смаком свининки. Так що, бачите, сім'я поряд, дружина он в ролі оператора, махає привіт вам. Так що всіх обняв, припідняв, як кажуть, до нових зустрічей.